Привіт, мої маленькі діти! До нас сьогодні у гості завітала лялька Катруся. Хоче вона з нами пограти, назви предметів слід відгадати. Ніжки чотири має, а шапка лиш одна. Потрібен, коли сідає обідати сім'я. Так, це стіл. Навіщо він нам потрібен? За столом можна їсти, малювати, читати книги. А що є у стола? Ніжки і кришка. Є твердий, а є м'який. Є важкий, а є легкий. Ми на ньому сидимо і вчимося, і їмо. Так, це стілець. А навіщо нам потрібен стілець? На нього можна сісти. А що є у стільця? Ніжки, сидіння, спинка. Якщо ти захочеш спати сильно, в спальні на тебе завжди чекає ліжко. Навіщо нам потрібно ліжко? На ньому можна полежати, поспати. Тут і вішалки, і полки, немов в будинку поверхи. Штани, кофтинки, футболки. Все в порядку тут лежить. Що це? Так, це шафа. Навіщо нам потрібна шафа? В шафу можна складати одяг, білизну. А що є у шафи? Дверцята, полички, ніжки. Стіл, стілець, ліжко, шафа, крісло. Як назвати це все одним словом? Правильно, меблі. І в кожній кімнаті ми їх маємо. Давайте пограємо в гру, яка називається «Що зайве?». Уважно розгляньте картинки і скажіть, що зайве.
Давайте ще пограємо в одну гру, яка називається «Чого не стало?». Шафа, стіл, крісло. Чого не стало? Так, не стало крісла. Диван, комод, табурет. Чого не стало? Не стало дивана. Стілець, ліжко, шафа. Чого не стало? Вірно, не стало ліжка. Стілець, тумба, сервант. Чого не стало? Вірно, не стало стільця. Молодці! З меблями нам зручно жити. Ти про них піклуйся, а вони будуть служити. Гарну розмову мали, зовсім ми не сумували. До побачення, діти!